Здрасте. Доброго дня. Стрезнеем. Что трапилось? трапилось? Утром это, у нас нет света. Моя подыточная говорит, посмотри, может быть, вырубились эти самые. Это и у ее тетя там Вы большая. Выхожу, выхожу, бумажка лежит. Шо, проверка счетчика это и э, это самое. Отключен свет. Тут был у нас замок, он снят. Это открыто? Непонятно. Но факт то, что э, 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 женщина э, лежачая, э, 82 года и ветеран пароходства и отключили свет от жизненно важного ресурса. Я вот, знаете, приведу только пример того, что когда животные идут на водопой, там все разного калибра, разношерстные, и да, никто никого не трогает, потому что это вода для всех, жизненно важный ресурс. Точно так же и жизненно важные ресурсы для людей. А у нас, получается, люди превращаются в хуже животных. Надо уже вот их, наверное, поучиться. Так, Ольга Петровна, зайдите, зайдите. Пройдите. Не, Перемену... не, вы пройдите. Не... Вот. Не... Ничего. Вот. Правильно, все. Да, и кабыру, Ну, зайдите, по посмотрите. не могу. Так, так двери так, прикройте. Ольга Петровна, посмотрите. я ее посадила, она сидит. Я ее положила, она лежит. Спасибо, вот могу поставить куточку, она кушает. Холодно очень. Чтобы она умыла. Вот это спасибо. А остальное человек даже себя. Понимаете? Вот все. И Что основание? Ну никто не звонил, ничего не говорил. Причина основания? Как позвать Забыла. Анатолий. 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 смотрите. Во-первых, какие основания? Они пришли проверять счетчик, да? Проверили. Потому что тут о чем акт? Что он там написано сверху? Так, дата 22.01. Причем копия оригинала. Reese... Это. Техничной переверки контрольного О. пломб. О. Технічна перевірка, послі послі нього, послі те технічної перевірки, то есть поста оставили повідомлення. Э, людям. Да? Не получается, Ольга Петровна сама была дома, никого Нет, не ну не они, мог... они, они спали. Мы спали. А, вы Здесь... тоже тут живете? Ну да. но она <с же <с за ней ухаживает. Ну, Можно может, сказать, приходит, и уходит. руки, и ноги. И ну, я, я и в магазин хожу, и готовлю, и все. А как я ее могу оставить, если человек yeah. нуждается в уходе? Вот у нас есть еще и медицинское свидетельствование, что она нуждается в уходе. Yeah. Она, yeah. она не ходячая, понимаете? понимаете, И сейчас вот ходить по судам или куда-то бегать по каким-то структурам и искать, э, кто чего сделал, и разбираться в судах это издевательство. Потому что есть закон, почитайте, и он тут только выдержки, можете вслух. Э, И Конституция есть. Не обязаны ветераны и пенсионеры себя где-то в судах защищать от произвола и вот такого вот диверсионных действий. Согласны? Рудак позвонили, и два шага здесь, два дома. Могла бы прислать комиссию и тоже подключиться к решению этого вопроса. Она тоже бездействует. Люди остались сам на сам с этим произволом. Зараз як ви думаєте, який виход вот для них має бути? Потому що ми думали следующим образом: це скоєнно злочин по 270-1 Кримінального кодексу України пошкодження мереж. Плюс там додаються статті, які э, про э, э, залишення э, важливих э, житловажних ресурсів. Шейкоп. Ветеранів і, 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 і пенсіонерів, це, це злочин, розумієте? І воно має бути, як по-вашому, хто це має, як маємо розбиратися, бо ми розраховували, що приїде слідча ну, оперативна, це, зафіксує дивіться, все дивіться. і для буде того, розбиратися. Для того, щоб почати, для того, щоб почати розбиратись, потрібно перш написати заяву. Ну так складайте. Так складемо. А що е, я відправив вам самого досвідченого вашого зонального працівника? Він відказу відказався. Е, е, заяву. Е, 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 участковий. Він Послушайте, не являється. Не бий... Ні, Отут ви не пойдете. Оби співробітник поліції, якщо ми нього звернулися, має право, е, повинен прийняти заяву і зареєструвати. Примок. Чого він Примок? так довго тянув? Бо він э, дуже склоняв Нет, його позиції. Э, э, ми... Я, я сьогодні відповідальний, ви знаєте, я кожен раз я як дежурю, ви повинні позвонити в поліцію. Ви комусь знаєте, що я Анатолій. Це перше. E, значит, визов упало ще другому зональному, участковому, який знаходиться аж на копаний e... балке, пішком. Я попросил приехать ближайшего, ближайшого, як только сводились обслуговували сотрудник. Я відправився, що сказати, що ש... я зверхньо, він дуже зверхньо веде і особливо я для нього як червона тряпка. Ні, навпаки, не все Зробимо так. Зараз ми приймаємо заяву у Ольги Петрівної, я так, як і вона, тут, то є, вона десь проходить, то есть зараз ми, я пишу заяву, вона розписується. Фіксуєте, що було таке-то, та, таке-то та. вот робити, мы... не копію робите, а це остається. Ну, остає я, вже, да. ну да, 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 я Да, ну, да, я бережу матеріал. І в ближайші, там, ми тоже звернемося до Рудак. Тось до що ми і два бранченка в іншу сторону. То есть даних з даному випадку співробітників детек на підставі, чого вони сюди прийшли е -е, і все Анатолій. І да. Паралельно можна зробити інше. Визвати цього ж з ЖЕКу є в неї. Не О є зачекай, зачекай. Є межа розп... розподілу. Таке поняття. Так, і ми внутрішньобудинкові, внутрішньобудинкові е, цей, е, це має, може і електрик Жеко розібратися, чому в цій оселі? Чому в цій оселі? Чому в цій оселі Тетяна, е, чому в цій оселі... Щоб вони підключили і вони заодно поможуть вам встановити давай. Ми повитираємо толь, і щоб вони встановили, щоб вони відновили, А, що знаєте, що, Анатолій. Я писала в управління вот это ООЕК, заявление о том, чтобы они мне предоставили копию договора, с каким лицом заключен договор о ОЕК. с советским человеком или как у них по, ну, вот это, ну, по, по, по их оферте. У меня ответа нет. І я написала, щоб вы не предоставили ответ э, в, в срок э, в какой-то срок. И если вы не предоставите ответ, то вы себя признаете мошенниками. Вот такую я заяву. Ні ответа, ні привета. Не, ну Тань, воно лишнє. Зараз на даний час треба, э, э, щоб вони зафіксували злочин. Пояснень не буде. А, і Олійтрон тоже не будем? Ну, Надо звичайно. Зайдемте возле нее. Да. Ми приймаємо заяву і она. Да, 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 да. Так, э, до Олі Петровни відвідувач мужчина. Давно у вас не було мужчин відвідувачів? Що? Вона погано чує, я плохо слышу. Сейчас я составлю сейчас заявление по поводу света. И вы в нем распишетесь. И мы будем начнем проводить проверку. Расследование. Расследование. Без заявления мы ничего не можем делать. Надо, чтобы в первую очередь было ваше заявление. Поняли? Оль, повторяйте. Я не расслышала последние слова ваши. Оль, потрібна заява, щоб було проведено расследование. Поняла? Так это мне ясно и понятно? Хорошо! Прежде по побать. Что? Фамилия, имя, отчество. Блохина Ольга Петровна. Ольга Петровна, Блохина. Украинская с буквой И, да? Есть украинские. Э, Оль, э, буква И, как правильно понимать, что... Украинская с з точкою, да? Блохина. Да, да. Блохина. число Вы месяц родите? год рождения? Что? Число месяц год рождения. Когда родились? 30 ноября 1941 года. Родились Измаил? Что? Измаил родились? Где-то... В Астрахане. Россия, Астрахань. Советский Союз. 41.

Я зачитаю. Mm. Так. Е суть заяви. Прошу вас прийняти міри до співробітників ДТЕК, правильно? А Или чого ДТЕК? ДТ? Ми не знаємо, хто, Ми не знає. хто це. Встановлення осіб, які після дій яких... Оставили без электроэнергии квартира. квартира така, то так становлена осіб та їх притягнення до кримінальної відповідальності по статті 270 семидесят прим один пошкодження мереж. з залишенням За 270 прим. 1 Кримінального кодексу України. З так. залишенням так. кварти... Жи... ветерана і пенсіонерки, ветерана управл... УДП. Пенсіонерки лежачої хворої без життєважливого ресурсу та прийняти міри для відновлення життєпостачального ресурсу. Негайні. Порушення для, для міри для відновлення. Електропостачання? Ну його ой, квартири 16 дома. 6, ну, житлового приміщення пенсіонат. Патріотів. Так, зараз патріотів. Одні патріоти, слушай. Патріотів. Які заверз займаються диверсійною статью. І це ж порушення конституційних прав та порушення закону. Оце ще закон може послатися. Пошкодження майна. Угу. І оцей закон може вказати. Я записую, які порушує закон а, про а... України. Засади. Та можеш номер записати. Ну, краще вес написати. І щоб його з ним ознайомились всі. Засади. Засади Не треба мені треба глаза світити. Я віжу ще Ну, знаєш, мало ні. Захисту ветеранів праці. Захисту ветеранів праці та Людей похилого фігку. Ні, Номер його запиши, це дуже важливо, бо щоб вони його знайшли. А тут зверху його. номер. Тіра 12. Бо там дуже багато статей, це тільки витримки. Угу. Так, є. Так, і, і приблизительно вот такой вот э, такой запрос я им давала. и мне ответ не это от Тань, этого це вже адреса. окремо, це вже прерозслідування. Да. Ну, Сейчас да. это ему для Самому состав. Заяви, да. Чому да. вказали? Да. Да. Ну, тому що ви я знаю, що обіцяні були. Ну, дивіться, відключили. Ми хтось зробив диверсію, ми це вказали. Встановити да. осіб, вказали. Да. Підключення щоб відновили вказали. Ну, по-моєму, все. Основне, а це вже далі при розслідуванні, при які обставини були цього всього. Так. Так, э, так читайте. Я не, Оля, не Оля, нехай. Э, так, э, вот, слушайте. Не, да может дай она. Оля, ты прочитаешь сама? Я прочитаю. Сама? Да ну, вряд ли. Э, не, она читает. Как да же, ты что? Она же книжки Я так Пишал, ну, то напечатанное. А ну, давайте светить. Не, туда. книжки она печатает, читает. Э, О, без, без окулярев? Нет, Давай. вот ее очки. Не От сам текст сможете прочитати? И Я вам прочитаю. Вам прочитати. Прошу вас прийняти міри до співробітників, встановити їх особ, притягнути до кримінальної відповідальності за статтею 270 Кримінального кодексу України. 1 да. залишення ветерана ОДП лежачої хвороби без э, життєважливого ресурсу та прийняти міри. До відновлення його в квартирі номер 16 по вулиці Патріотів, 6А, які порушували закон України, основні засади соціального захисту ветеранів праці та людей похилого віку номер 3727 12 від 16-12 1993 року. Толь, ну може додати, що конституційні права Так, Порушення і да, конституційні права. Та права людини. Так, да, і права людини. Чим порушили, так? Да. Так, чим, ну, за пятая конституционные права и е, права людини е, по е, согласно международного то... Эту... Так, чем порушили конституционные права Украины и е, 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 международное законодательство и е, права человека по международному законодательству. Права людины? Ну, якщо ты на Так, турецкий. права украинского, международного... Нарушены а? права человека. Права людины. Угу. все Да. Все. А теперь, э, вот это вот, э, вот, вот, тут, э, вот тут, вот тут э, вот, это не надо, у присутности осип. Ну, ну как же а, ну вы нигде не расписываетесь ну, ничего. Ну тогда прочерки ставьте. Я сейчас а, мы распишемся Давай, Толя, я потримаю, а ты будешь. Не, угу. надо мне в глаза. Внизу. Угу. Я буду. Так, так ручка ой, вот дала. Разрешите где-то мне, а то. Чего? Ой. Да напишет. Потернироваться? Да подождите, подождите. Я же ручку в руках не держала. Давно. Все, все. Так, так, вот где галочка. Где? Здесь, вот галочка, да? да? Что роспись только? Да, просто роспись. Ой. Пойдет, пойдет. Ну так Очень уже не красивый. получится. Ну как получается? Ты ж. Вы же своей рукой фиксируем. Да. на видео, что вы сами расписываетесь. Ну, уже давно ручку в руках не держала. Да. Пустые поля. Сейчас. Ой. Ну я только хотела за это сказать. Я все знаю. Вот здесь красиво расписалось. Ну, хорошо, я очень все хорошо. Все, все здесь все заполнил. Сейчас, сейчас, сейчас. Ну, все. Вроде Толя, -то... нам мы зафотографуем протокол. Ну, он ну, еще даже не зарегистрирован. Мы можем, ну, вы же его снимали, можем подъехать, и мы вам корешок дадим. Ну, она занята. С номером. Занята. Ну, подожди, с номером. А ну, с номером э, регистрации. А, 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 это это ну, а, вот это заявление регистрируют, и вам дадут корешок, будете знать номер обращения. А, Или можете, а, дайте номер, я вам по, по телефону скажу номер. Ну, чтобы давай, вы знали номер. Э, хорошо, давай, я зафотографирую а, сейчас. А, телефон, я забыл. Телефон есть? Для зв'язку телефон, номер. Ну, вона погано чує. Беріть і її телефон, і опікуна. Можемо опікуна, дати ваш телефон. Опекунать. Дай Дай свій телефон. З вами будемо будем связь держать. Я зараз просто зафотографую. У нас залишиться екземпляр. А номер по телефону ей скажешь? Ну угу. Да. В принципе, 102 что, два Да и он сам Таня смотрит номер телефона. Так, наверное, сейчас, сейчас. Сейчас найти на, вот. Как найти, надо? Вот, Вера, как ты знаешь телефон? Не важно найти. Зачем? Так вот я с... С... А... подожди, зачем Вера? Мой на... Извините, мой много ты много телефон. слышишь. Ну мы будем с Натальей связь держать. Э, Стань. Или с вами? Нет, Таней. Она Сынной. опекун. Давай. Я опекун, Сын. да. Давай, ноль. Ой, на, э, посмотри у себя. Подожди, Ой. я сейчас посмотрю, скажу. Угу. С этими телефонами. Я же еще с этими телефонами только угу. Так.

Так, давай. Так, где же тут свет же надо? Вот а там лучше, там на кухне Дима. Ну, идем на кухню. Так.